Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, і сьогодні ми знову ж таки говоримо про SMM для OnlyFans та інших платформ, таких як Fansly, Pornhub т.д. і т.п. А конкретна тема цієї рубрики саме сьогодні — це що краще, Fansly чи OnlyFans, що обрати, з чого почати, на що зробити упор. Поїхали! Це, як завжди, обширна, важка, велика та глобальна тема. Порівнювати OnlyFans і Fansly складно, тому що OnlyFans однозначно сильніший, він більший, він функціональніший в деяких моментах, не в усіх, але в деяких функціональніше. Він більш звичний для користувача. Він був першим, і це те ж саме, що YouTube і інші платформи, які намагаються повторити його успіх, або Twitch і інші платформи, які намагаються повторити його успіх. Тільки конкретно в нашому порівнянні OnlyFans і Fansly, Fansly це вийшло, а в інших платформ ні. Тож, чому у Fansly вийшло стати не на рівні, але другим впевненим номером після OnlyFans? Чим він відрізняється, чим він кращий чи гірший? Про це все я пропоную поговорити прямо зараз. Перше, що хочеться відмітити, коли ти працюєш з Fansly, коли говориш про Fansly, це те, що він більш friendly. Ну от реально. Fansly для фанатів. Тобто там немає настільки порочного цього общества, знаєте, там все більш таке лояльне, більш люб'язне, о, да, перепрошую. Тобто він реально такий friendly-friendly, на відміну від того, в що зараз перетворився OnlyFans. І Fansly ідеально підходить для того, щоб починати з нього. І якщо ти хочеш вже потім більш гарячий такий, більш розбещений варіант, то ти можеш уже плотно йти на OnlyFans і робити його. Проте це ні в якому разі не означає, що не можна йти на OnlyFans зі старту. Я б взагалі рекомендував йти на OnlyFans і на Fansly одразу і лити трафік і туди, і туди.
По одній простій причині. У Fansly вже є своя сформована база, аудиторія, і у Onlyka є своя сформована база і аудиторія. І навіщо обирати щось одне, якщо можна взяти одразу обидва варіанти і піти та почати працювати там і там. Тим паче, що як в одної, так і в іншої платформи аудиторії не пересікаються взагалі. Це ідеально, як на мене. Чим ще вирізняється Fansly? В нього є безкоштовно, якщо ти виконуєш все вірно, всі умови для власного поста, який ти робиш, безкоштовне просування на Fansly тобі гарантовано. Власне, з цього безкоштовного просування ми для мого клієнта отримуємо як безкоштовних підписників, так і коштовних, тобто ті, які обрали певний тариф і пішли працювати. Це дуже зручно, це дуже, знову ж таки, friendly, це кайфово. Тобто ти зі старту, якщо робиш якісний, гарний контент, можеш отримати собі своїх фанів, які будуть підписуватися на тебе і слідкувати за тобою. Окрім цього, звісно ж таки, безкоштовні підписники не менш корисні, бо в перспективі саме вони і будуть твоїми в подальшому платними спостерігачами, адже спілкуєшся з ними, перевганяєш трафік з холодного в гарячий і отримуєш з них свій заробіток. Ще одним чудовим спасательним кругом для OnlyFans став Fansly в тому, що він свіжий. Тобто, якщо ви, не дай Бог, попали на якесь галіме агентство, яке скамило, або ваша аудиторія чимось на вас розізлилася, або просто перегоріла, або в цілому ваш фейс вигорів, а таке буває дійсно, на онліку і аудиторії більше ви не цікаві, Fansly чудовий варіант для того, щоб розпочати все спочатку. Весь контент, який ви використовували на OnlyFans, можна по новій поступово заливати на Fansly, і там цей контент буде новим, унікальним, свіжим, і аудиторії буде цікаво за цим всім спостерігати. Тому це максимально кайфовий варіант, якщо ви побачили, що ви реально з кожним місяцем все більше і більше вигораєте на OnlyFans, ваша статистика постійно падає, просідає, і при цьому всьому у вас є великий пул контенту, ви як справжній спартанець берете і починаєте все спочатку, вриваючись з ноги на Fansly. Ну а якщо говорити про Only і про агентства, то в них ситуація на сьогодні дуже погана. Тому що зачасту в 99%, якщо це агентство, то вони гонять трафік через СВС-ку. СВС-ка вигоріла. Все. Їм потрібна нова цільова аудиторія, їм потрібні нові люди, нові гаманці, які будуть за цей контент платити. А їх немає, тому що весь час вони користуються одними й тими ж СВС-ками. Вони ганяють їх від моделі до моделі, одних і тих самих людей. Їм ці обличчя вже набридли, ця схема вже набридла. Потрібно щось нове. А люди, які заробляли тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч, а це правда, навіть в Києві є агенція, яка заробляє 400 тисяч баксів по місяцю до оцих просадок, до серії просадок. Вони заробляли до іюля, до липня місяця вони заробляли по 400 штук, а зараз все пішло в тартарари, тому що схеми почали вигорати, і це вже так не працює. А щось змінювати, коли в тебе так добре все йшло, ніхто не хоче, особливо, коли за це потрібно ще й дорого платити. Але якщо ви OnlyFans модель або збираєтесь нею стати і ведете все в соло або зі своїми власними двома-трьома помічниками, у вас буде все круто, тому що зараз саме ваш час, ваша ера. Не скамових агенцій, не секстерів, які одні й ті ж самі фрази на різних моделях для одних і тих самих людей використовують постійно, які вже заїжджені, набридливі, які палять просто те, що це чуть ли не робот, який автоматично відповідає на одне і те ж саме. Якщо ви персональна, унікальна, з живими соцмережами, з постійними новими відео на Ютубі, ви матимете успіх 100%, гарантовано. Як завжди, сподіваюся, ця рубрика для вас була корисною. Можливо, вона монотонна. Скоріш за все, вона монотонна, як більшість моїх відео на цьому каналі, але я намагаюся їх робити максимально корисними. І якщо ви бажаєте співпрацювати разом, якщо ви хочете, щоб вас вів ПРО, будь ласка, звертайтеся, допоможу з всіма соцмережами, враховуючи Pornhub.